Угоду між собою про спільну, якби, економічну політику. І от про все це будемо говорити з нашим гостем. Андрій Hrubinko, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. На зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Дивіться, як цікаво. Торговий представник Штатів так вже розкритикував цю угоду про вільну торгівлю між Індією та Євросоюзом. Причому такий так цікавий акцент, типу, та ви що, Європа, це ж вам в збитки, це ж буде для вас гірше в цій ситуації. Чому Штати так зараз критикують цю угоду, яку було зафіксовано між Євросоюзом і Індією? Чого бояться Штати? Ну ж самі хотіли цього, самі ж напоролися на те, за що боролися. Даруйте, що я так.
Так, звичайно. Ну, ЄС є одним з головних конкурентів Сполучених Штатів Америки в плані торгово-економічному. Тому, безумовно, що ця угода спрямована, звичайно, на посилення Європейського Союзу. По-перше, це є прибутки, тому що величезний ринок Індії – це є 1 мільярд 400 мільйонів все ж таки потенційних споживачів. Це в три рази більше майже, ніж ринок Європейського Союзу. Тому, звичайно, це є реалізація високотехнологічної продукції Європейського Союзу, це і отримання <clears throat> продовольства з боку Європейського Союзу від Індії, тобто різні товари, там і коштовності, і інші, власне, виробництво, це і дешевий одяг, тобто побутові речі. Це говорить також про прагнення Європейського Союзу диверсифікувати, тобто урізноманітнити постачання товарів до ЄС, а в зв'язку з зростанням цього ринку, зрозуміло, тобто урізноманітнити від впливу Китаю. І це дуже важливий тут геополітичний момент, тому що ця угода спрямована проти Китаю. Я би не сказав, однозначно так би не радив американцям тут заявляти про те, що ЄС діє виключно в власних інтересах і навіть всупереч інтересам США, тому що, ну, з одного боку, звичайно, за ринок Індії є конкуренція, як і будь-який такий великий ринок між ЄС і США. З другого боку, ця угода спрямована на послаблення двох інших суб'єктів міжнародної торгівлі. Це Китай насамперед, як я вже сказав, і другий суб'єкт – це Російська Федерація, яка тут десь перебуває в тіні, але вона традиційно, як ми знаємо, є великим ще з радянських часів, 50-х років ХХ століття, великим торговим партнером Індії, і не тільки в нафтогазовій, військовій промисловості, але й в інших. Ну і ще один цікавий момент. В цій угоді зафіксовано в домовленостях, там є момент про військово-технічне співробітництво, до речі. Тобто Європейський Союз тут прагне діяти не тільки як традиційна м'яка сила в міжнародній політиці і економіці, але і сила військова, яка зростає, яка пропонує свої технології.
Зустрічай новий рівень пригод на 777UA. Новий рівень сприйняття.
Досліджуй оновлену сторінку. Відчуй простоту навігації, новий рівень персоналізації. Створюй власні колекції ігор. Налаштовуй меню під себе.
Сьогодні Китаю. Тобто тут ЄС вигідно постачати зброю і розвивати спільні військові технології з ядерною, до речі, державою, якою є Індія. Так що тут багато зав'язано моментів, але, ну, однозначно я би не стверджував так. Ну, це в дусі адміністрації Трампа. Все, що не робиться за їхньої волі, за їхньої згоди, то це погано, зрозуміло. Але тут багато різносторонніх факторів. Я би не сказав, що для США це абсолютно погана перспективна угода.
Пане Андрію, якщо торкнутися от в цій угоді саме партнерство ЄС і Індії стосовно оборонки, ви казали, що щось Євросоюз може відправляти до Індії. У мене запитання. Ми розуміємо, що на тлі загроз з боку Російської Федерації, і це стосується насамперед так само Євросоюзу, і вони говорять про те, що їм потрібно нарощувати виробництво, що їм так само треба переозброюватися, доозброюватися в умовах цих викликів, які стоять. Питання: справді може і що Європа може постачати Індії з озброєння? Чи може все ж таки розглядатися варіант, що Індія може стати тим майданчиком, де можуть бути ну, спільні підприємства з виробництва тієї чи іншої номенклатури озброєння, і відповідно, яким чином може це прислужитися Україні? Може якимось чином допомогти?
Я думаю, що великий ринок Індії і дешева робоча сила, вони, очевидно, приваблюють, безумовно, Європейський Союз. Я не думаю, ну, я не скажу, що це одразу буде виробництво якоїсь там балістичної зброї чи ракет чи іншого, але виробництво тих самих власне патронів, виробництво Так, військової техніки, воно абсолютно можливо, чи армійського забезпечення, хоча б навіть нелетальних засобів, <clears throat> або тих самих дронів, яких конче потребує сьогодні.
Я хотіла сказати, снарядів, та.
Я думаю, що кожна армія світу, в тому числі армія НАТО, європейські збройні сили, вони цілком можуть вироблятися в Індії. Там немає таких високих технологій, наприклад, володіють ними в Китаї, але тим не менше європейські технології туди цілком можуть заходити. Чи допоможе це Україні? Ну, зараз важко сказати, як і про загалом про перспективи цієї угоди і цієї співпраці, але те, що йде, ну, геополітична боротьба, геоекономічна між великими потужними світовими гравцями, до яких відноситься в сфері економіки і Європейський Союз, і Індія, економіка якої наростає, є однією з найбільш динамічних сьогодні визнаних в світі, то це факт, і тут є перспективи відповідні, можемо проглядати.
Ось ця угода між Індією та Євросоюзом. Це маячок для яких ще країн, які, умовно кажучи, або визначаються, або не пристали на бік Китаю, до прикладу, тобто вагаються. Які ще країни, умовно кажучи, можуть розглядати ось такий ж варіант умовного співпраці з Євросоюзом, з країнами Євросоюзу?
Я ще один момент згадаю в контексті вашого запитання. Це доля БРІКС, об'єднання Бразилія, Росія, Іран, Індія. І тут якраз <clears throat> власне, я думаю, що ця угода — це одна з ключових угод, яка ховає цей геоекономічний, геополітичний проект, тому що там, до речі, Китай вже в цьому БРІКСі, буква К, не згадав. Тобто в даному випадку ми бачимо, дії американців в західній півкулі сприяють розпаду цього БРІКСу. Сам Трамп колись сказав, що ніякого БРІКСу не буде. Вони там планували і переходити на юань, єдину валюту світову, альтернативу долару робити. Так, тут в даному випадку Євросоюз, звичайно, просуває євро своє, так, і відповідно він абсолютно тут сприятиме також, ну, похованню цього геополітичного проекту. Так що це є угода, спрямована насамперед проти Китаю, я вважаю, його впливу, і знову ж таки вона дуже сильно б'є по Російській Федерації. Я ще один момент нагадаю, Індія є одним з, напевно, ключовим поставщиком нафти і нафтопродуктів, важких нафтопродуктів до Європи. Закупляла в Росії і передавала в Європу. Зараз переорієнтація йде індійського ринку на Саудівську Аравію. Так що я думаю, що тут вхід ЄС на Близький Схід і на Південну Азію дуже знаковий, і це говорить про, власне, перелаштування антиросії, витіснення Росії теж з енергетичних ринків цього регіону. Важливе для нас, безумовно.
На вашу думку, БРІКС може бути ця історія поховати, про ця угода може поховати БРІКС? Чи все ж таки будуть намагатися реанімувати ті ж таки, та ж таки Росія, той ж таки Китай?
Я думаю, що перспективи
Ну, Індія хотіла бути лідером в своєму регіоні. Вони б змагалися з Китаєм за вплив і за можливості, так? І в цій історії, насправді, з Євросоюзом це пряма, якби, ну, це дуже серйозно, істотно, мені здається. Але чи може це зруйнувати насправді?
Ну, я нагадаю, що Китай так і не уклав з Євросоюзом угоди. В серпні 25-го року були переговори, але вони відклали, тобто не домовилися.
Хоча теж,
Навіть Трамп на рік з Китаєм домовився, а Євросоюз не зміг. Тобто в даному випадку, безумовно, що це б'є по перспективах даного об'єднання. Я думаю, що воно широких перспектив не має в плані особливо падіння Російської Федерації, її економіки і послаблення в енергетичному плані. Зараз ми бачимо ситуацію з Іраном. Він тут є ключова ланка, тому що в плані енергетики, військових технологій, якщо Ірану не буде режиму аятол, то тоді, ну, власне, БРІКС там взагалі можна вже завершувати, я думаю, говорити про цей проект, тому що він є з'єднуюча ланка Росія, Китай, Близький Схід, власне, і Індія в тому числі.
Ну, тобто похоронна мелодія, можливо, наближається. Спасибі величезне вам за включення, пане Андрію. Андрій Hrubinko, Професор і директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного.
Дякую.